Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її й полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається раз. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити кожи, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму й учеплюся за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. Отак і так, каже, у вас, паноче, є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, панотченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю, каже, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. Так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром.
Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадилися та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками 12 кош. Тільки видно, як коливав отакенною білою бородою. От один з них, посланців, кахи. Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Стали навколішки, шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну це ж уже для вас я роблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Теж вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, та й йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою луп да луп, аж луна йде. Билися, билися, аж курить, аж іскри скачуть.
Розігрів Кирило змія ще лучче, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли це зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Отак Кирила, отак кожум'яка. А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не взнав, як йому і дякувати. Та вже з того то часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.